Сьогодні підскажу вам, як правильно просити гроші в контексті християнства, церков, служителів, служіння і так далі. Вам потрібно сформулювати конкретний посил, конкретний меседж. До речі, дуже добре, коли він буде один. Я чув, коли, скажімо, служитель стоїть за кафедрою і каже: ну, ми як церква там їздимо на схід, ми волонтеримо, підтримуємо місіонерське служіння, ми робимо те се, в загальному підтримайте нашу общину чи наше братство. Це майже не працює. Це так звучить дуже узагальнено, абстрактно. В Америці це не сприймається, тому що маса є конкретних питань, стопки листів приходять, особливо в великі церкви, і стільки гора, стільки болі, і коли воно там так звучить, о всьому і ні о чому, це такі збори будуть. Дадуть $100 просто так, ради приличия. Я помітив, що набагато краще збираються гроші, коли людина безпосередньо пов'язана з цією якоюсь трагедією, бідою або з цим служінням. Коли це будується реабілітаційний центр, добре, якщо це буде відповідальний за цей центр і за цих людей. Коли це дім для престарілих, добре, якщо це людина, яка в цьому крутиться. Коли це вдова і так далі, добре, якби, може, вона була, або якщо це пастор за вдову ходатайствує і так далі. А коли воно так розмите, воно не то. Так само і в особистому, коли хтось пише в лічку, от мені приходять багато різних повідомлень про фінансову підтримку. Ну, по-перше, я не підтримую нікого, кого я не знаю. Це для мене принцип, тому що я не сонечко, всіх не обігрію. Але іноді навіть від моїх знайомих приходять, бувають такі повідомлення. Брат Рома, не так давно хтось написав мені: брат Рома, маємо потребу в фінансах, допоможіть нам. Все, крапка. Ніяких не уточнень, на що потреба там, чи дитина заболіла, чи чоловіку операцію робить, нічого, просто. Ну, я навіть не хочу відповідати на таке, це несерйозно, це дуже несерйозно. І якщо потреба у фінансах, яких фінансах? Можна вислати $100, можна $1000. Конкретно напишіть, що ця операція коштує $250. І воно тоді якось конкретно, а так виглядає як певне зловживання, виглядає так, як типа всі просять, то я попрошу. А воно так не працює. Американці, в загальному ми всі, ми не любимо, коли нами хтось зловживає, коли нас використовують. Тому ці речі треба розуміти. Дуже добре, коли людина, яка, скажімо, якщо в церкву приїхала, яка стоїть за кафедрою, вона може чітко висловити це. Буває, я слухав такі обяви або такі прохання, серйозні прохання. Їх так говорив, що це, знаєте, так як мокра тряпка горить. Просто щось там пробубнів, подніс, якось там воно тако замняв, зажав слова. Таку людину лучше не посилати за фінансами, за проханням. Друге діло, коли людина стоїть, чітко сказала, очі горять, очі наповнені, можливо, сльозами, що там біда, там осталися сироти, там батьки загинули, там треба допомогти їм добудувати цей дім. Друзі, якщо можете, допоможіть. І воно передається так. Ти хочеш туди просто пожертвувати, ти бачиш, що цей служитель стоїть разом з цими сиротами, і він там в темі, і так далі. Я ніколи не говорю, що о, приїхали косарі, там, попрошайки. Я ніколи не говорю. Це для мене це дуже грубо звучить, дуже цинічно і зверхньо. Хто знає, як би склалась їхня доля, якби вони там залишилися за океаном, і в їх була нужда, і якби вони сюди хотіли приїхати і попросити грошей. Тому я так не говорю. Але такі речі треба проговарювати, тому що є і зловживання.